Європейська пенсія, англійською скорочено pepp, це програма добровільних накопичень на пенсію. Працює вона дуже просто. Спочатку треба відкрити спеціальний інвестиційний рахунок у брокера. Це займає всього хвилин десять. Просто відповідаєте на питання анкети, брокер визначає ваш ризик-профіль і пропонує готовий інвестиційний портфель спеціально для вас. Після цього робите звичайний банківський переказ, можна в євро або в національній валюті, і все. Далі брокер самостійно купує необхідні активи згідно обраної стратегії. Хто може відкрити такий рахунок? Програма доступна для усіх резидентів ЄС, незалежно від громадянства та форми працевлаштування. Тобто, якщо ви українець, який живе в ЄС і має податковий номер, в Польщі, наприклад, це номер ПЕСЕЛЬ, тоді ви можете долучитися до цієї програми. Також немає значення, чи ви працюєте в наймі, чи ви підприємець, чи ви студент або навіть безробітний. Головне мати податковий номер та кошти на рахунку, які ви хочете інвестувати.